Перегони пересіченою місцевістю вимагають не лише вміння швидко їхати, а й гарної координації та навіть базових акробатичних навичок. У радянські часи мотокрос розвивався під егідою потужного Д Т С А Ф А. Коли розвалився Союз і припинилося державне фінансування, всі види спорту, особливо витратні технічні, вимушені виживати.
Ну, мотоцикл стоит от пяти до восьми тысяч долларов. Экипировка от тысячи до двух. Ну и плюс запчасти, резина, бензин и масла. Это очень дорого. То есть это очень дорогой вид спорта, не каждый его потянет.
З вулиці у мотокрос приходять одиниці. Зазвичай спортсменами стають нащадки спортивних династій, однак трапляються й винятки.
Папа так с- э, м- мотоцикл, вс- мотоцикл встретил и там спросил. Ну, спросил у меня, будешь ты заниматься или нет. Я сказал: "Ну, давай". И так вот пошло все.
Якщо Степан прийшов у мотокрос випадково, то у Володимира Тарасова батько професійний спортсмен. Тепер і син у свої дев'ятнадцять вже багаторазовий чемпіон України, має змогу виїжджати на змагання за кордон та порівнювати.
Мало популяризирован этот спорт у нас, э, к сожалению. Э, Мало заинтересованы люди, чтобы спонсировать. Есть много способных гонщиков у нас, э, но не могут э, полноценно заниматься.
На вихідних у Києві змаганнями за Кубок України закрили черговий сезон. Глядачів було, до речі, більше, ніж учасників. Андрій Палаєв, Володимир Балдис, П'ятий канал.